Спочатку зупинили транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху. В ході спілкування з водієм було виявлено ознаки наркотичного сп'яніння.
Є наказ Міністерства охорони здоров'я спільно з наказом МВС 1452, де є визначені ознаки наркотичного та алкогольного сп'яніння. В даному випадку наркотичне сп'яніння, тремтіння пальців рук, поведінка, яка не відповідає дійсності, зіниці очей, які не реагують на світло. У вас є ці ознаки.
Водію було запропоновано пройти огляд в законному порядку на стан наркотичного сп'яніння.
Того я вам пропоную пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння. Огляд будемо проходити в наркодиспансері? Відмовляєтесь? Ну, ви ж розумієте, що це автоматично буде складений протокол ще один по 130 пункту правил 2.5.
На що він відмовився. Йому було повідомлено, що буде складений протокол за статтею 130. І сказали, що він очікував. Даний водій і пасажирка сіли в свій автомобіль і почали продовжувати свій рух. Ми переслідували їх, передали по рації, щоб на допомогу виїхали патрулі.
Toyota Corolla, державний номерний АВ.
Притормозив через те, що побачив перед собою червоне світло світлофора. Ми його заблокували. Я вирішив вийти з автомобіля, щоб завадити подальший рух транспортному засобу.
З машини! Вилазь з машини, я сказав! Пригнув?
Да. Передні двері водія і передні двері пасажирські. Вони були заблоковані. Водію це не завадило, він продовжив свій рух та здійснив наїзд на мене. Я піднявся, сів в службовий автомобіль, і ми продовжили переслідування даного транспортного засобу, на що нам під'їхали на допомогу наші наряди юнкера, і шляхом блокування ми зупинили транспортний засіб і затримали даного водія.
Кажи, хай в коробку беруть. З машини! Приїхав! Виходимо з машини!
Особу, підозрювану у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, відомості про яке було внесено до ЄРДР.
Стаємо зліва лицем до стіни. Руки.